Связках у нее растворились перед, перед операцией. Она три месяца попользовала, приехала на плановую операцию в Киев и сказали, что нет узлов.
А операція щодо вузлів, так, була на голосових зв'язках?
Е, Вузли були на зв'язках, сказали в київській лікарні, що треба видаляти, і назначили на через три місяці. От через три місяці користування цим Моксі вона приїхала в Київ, е, дружина Наталя Зубарева, і значить, вже на цьому операційному столі огляд зробили, сказали, ну нічого нема, що ви вільні, можете йти додому. Не знайшли цих вузлів. Вона їм постійно, е, в неї навантаження велике на зв'язки, вона цим Моксі гріє регулярно на область шиї, допомагає.
Вона вмикає, просто вмикає лазер і тепло, так, на, на шию?
Е, ну, лазер, так і тепло, там, здається, по два рази підряд по п'ятнадцять хвилин, ну, де один раз на день чи два, як виходить.
Вона ще постійно співає, і він допомагає їй з е, голосом, так?
Е, так, вона співає, викладацькою діяльністю займається, велике навантаження на голосові зв'язки, тому він їй допомагає, знімає, якось полегшує, знімає запалення. От, вона їм регулярно користується вже чотири роки.
Ви,
От, і дуже подобається.
ви рекомендуєте обладнання Моксі?
Дуже корисний, так, дуже корисний апарат.
А сьогодні вас вітаю ще з одним обладнанням, це Water System.
Water System, так.
Так, дякую. Що, а чого саме Water System ви е,
От, ну, у наш час погана якість води, навіть якщо покупна, вона і на смак не дуже, там якась кислотність не та, і вона на смак одразу відчувається, що не, не те щось.
підвищено? Угу.
От, і я сподіваюся, що цей прилад буде якось цю якість її покращувати, щоб як це була, була користь для здоров'я і там по іонізації, по мінералізації. Сподіваюся, що буде, буде допомагати.
Ну, ви вже, да, як експерт знаєте, да, іонізацію, ви знаєте про е, властивості і е, дії фі- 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 фізичних апаратів, тому ви вже і, і прибрали.
Е, так, я працюю в Житомирській політехніці на кафедрі біомедичної інженерії і телекомунікації. У нас там всякі ми експерти по медичному обладнанню, по біо. І е, оцей допрацьований пристрій мені дуже сподобався. Будемо сподіватися, що він буде допомагати.
Дякую вам велике.